Hello! Вам не набридло користуватися одними і тими самими словами, коли ви хочете щось описати? Доки це fast, slow, dangerous, доки оці прості слова у вас будуть у вашому словничку? Ану, давайте підніматися вище. Отже, ми можемо легко замінити слово fast на слово rapid. Дуже швидкі події, дуже якісні, дуже швидкі події. Слово slow ми можемо легко замінити на слово tardy. Late or slow, та той, що пізно відбувається або занадто повільно щось відбувається. Slow, rapid. Then cold, we can say frigid. Так, frigid ми можемо використати і про температуру, коли дуже холодно, і про людину indifferent or not passionate, без пристрасті людина, так? Саме звідти ми маємо фразу «фрігідна жінка», так? Яка не має чутливості. Від слова frigid, холодна, так? Не має пристрасті. Then hot, we can change for torrid. Torrid ми можемо сказати як про дуже спекотну температуру, про дуже спекотну погоду, так само ми можемо torrid використати до, навпаки, дуже пристрасних сексуальних стосунків. We've got a very torrid relationship. Ми дуже пристрасні стосунки між нами були. І слово very dangerous ми можемо замінити на слово perilous. Very dangerous, perilous. Отже, ми собі відмічаємо у словничку. Fast, rapid, cold, frigid, slow, tardy, hot, torrid, dangerous, perilous. Запам'ятовуємо, підвищуємо рівень, і ми красунчики. Don't wait to be great. Goodbye!